Усім привіт! Мене звати Адашевський Нікіта, та я є розробником гри TRACH_COLLECTOR. У грі вам потрібно сортувати сміття, проходити нові рівні, підвищувати свій ранг та покращувати свій скін. У реальному житті ви не можете просто так полетіти у космос та сортувати сміття. У моїй грі ви зможете спробувати це заняття та пізнати щось нове. Гра вас вітає на ось такому головному екрані. Є дві кнопки «Вийти з гри» та «Грати в гру». Натискаємо «Грати». Наша планета — наш дім, проте людство завжди мріяло дотягнутися до зірок. Це історія. Чому ви тоді попали? Перший космоліт у космос, перші супутники і перше космічне сміття від людства. Треба зібрати см- космічне сміття, щоб воно не впало на нас. Врятуй планету. Далі в нас відчиняється гайд. Ми його читаємо, щоб розуміти, що робити у грі. Тут є всього п'ять пунктів, про кожні, е, в кожному пункті щось нове, тобто ви зможете зрозуміти, що вам, де, коли, як і так далі. Третій, четвертий та п'ятий. Натискаємо «Грати». Вмикається музика, в налаштуваннях її можна увімкнути, можна вимкнути. Я її вимкну, щоб було гарніше чути мене. Ми літаємо, натискаючи В С А Д, це теж написано в гайді, стріляємо на, на, на кнопку Е. Вліво або праворуч, вгору та вниз воно не стріляє спеціально, щоб було трошечки складніше збирати сміття. Нам треба зібрати по п'ять сміття кожного виду. Якщо ми збираємо будь-якого десять сміття, в нас відчиняється новий рівень. Ось, рівень підвищений. Забираємо нагороду, і це просто, щоб додавати вам рівень і було красиво. <clears throat> Також у вас є е, скіни. Ось перший скін, який видається відразу ж. Далі у вас буде другий, третій, четвертий, п'ятий скін, бо всього п'ять рівнів. Зараз ми збираємо все сміття. Можна приблизити або віддалити камеру. Ось останнє сміття. Ось п'ять сміття, натискаємо до сортування. Летіти до другого, до другого рівня ми не можемо, бо ми не розсортували усе сміття. Ось ми підлітаємо до першої станції, всього їх три. Скло, метал та уламки від ракети. Скло, ой, точніше зараз в металі, ми можемо здати метал. Ми здаємо його і нам дається п'ятдесят рангу. Якщо ми здамо в металі уламки, нам напише, що ми здали їх не там. Тому замість п'ятдесяти ми отримали тридцять. Нам залишилось тільки здати скло, здаємо скло і зможемо перелетіти до другого рівня. Так, тепер у нас відчинений другий космоліт, який ми можемо поміняти. Можемо приблизити, щоб подивитися, віддалити, щоб більше бачити е, металу, брухту, уламків та скло.
Ми збираємо сміття на платформі, за нас вже сміття це роз... при... привезли інші космоліти, які не вміють його розсортовувати, а наша задача його тільки зібрати та розсортувати на сортувальній станції.